Вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, браття. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг, і рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому куди не поглядить, усюду вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач, ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умирати, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, от видимої смерті, коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє.
Котику, скажи мені скоріше, хто із хазяїнів усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав в сей недобрий час і у пригоді став. Чи чуєш, гомін той, за мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік. Кіт вовкові сказав. Так у його я вкрав барана. Ну, так навідайся до Дем'яна. Е, і Дем'яна я боюсь. Як тільки звернусь, він згадає поросятку. Біжиш, аж ген живе трохи. Трохим, боюсь зізнатися в тим з, з весни, що злий він за ягнятко. Погано ж, ну, а чи не прийме Клим? Ох, братку, теля я в нього звів. Так ти, бачу, усім тут добре надоїв. Кіт вовкові сказав.